Дисиденти – це особи, які пережили репресії та переслідування в СРСР з кінця 50-х до середини 80-х. Вони в умовах повної безнадії формували опозиційний рух та у правовий спосіб будували майбутню незалежність і свободу України. Подкасти «Дисиденти. Майбутність» – це проєкт студентів Українського католицького університету, який курують Мирослав Маринович, Ігор Медвідь та Радомир Мокрик у партнерстві зі Школою журналістики та комунікацій.
Всім привіт! Сьогодні на хвилі подкасту з вами будуть Марта та Марічка. А говоритимемо ми про людину, яка зробила чималий вклад в розвиток української як літератури, так і держави, а саме про Івана Дзюбу. Отож, Марічко, чи могла б ти познайомити нас з його постаттю трішки більше?
Так, звичайно. Пропоную почати з голки в яйці, як то кажуть, адже біографія героя нашої розмови досить таки цікава та насичена. Отож, Іван Дзюба є одним із найвизначніших українських письменників, літературознавців та політичних дисидентів. Його називали прапором шістдесятництва та совістю нації. Не менш важливо, саме він був автором найвідомішого українського самвидаву. Згадаю декілька фактів з його особистої біографії. Народився на Донеччині, навчався в російськомовній школі та навіть в університеті вивчав російську філологію. Розмовляв здебільшого російською, але уже в студентські роки почав відкривати для себе Україну. Відвідував українські літературні вечори, вшановування пам'яті українських поетів, почав очолювати організації різних громадських акцій та багато іншого. Розмовляв здебільшого російською, але вже у студентські роки почав відкривати для себе Україну, відвідував українські літературні вечори, вшановування пам'яті українських поетів, почав очолювати організації різних громадських акцій та багато іншого.
Вау, насправді досить вражаюче, зважаючи на період, в який це відбувалось. І розуміємо, наскільки сильно його історія перегукується з сьогоденням України. Думаю, багатьом з нас варто брати з нього приклад цієї особистої свідомої українізації.
Так, повністю погоджуюсь з тобою. Крім цього, на перше місце митець завжди ставив правду. У його літературно-критичних матеріалах та виступах це була ключова мета. У вересні 1965 року Іван Дзюба брав участь у протесті після прем'єри кінострічки «Тіні забутих предків», про який ми ще більш детально згадаємо у нашому подкасті. Про те, що варто відмітити, так це те, що ця подія була одним із перших публічних протестів проти радянської влади. Це потягло за собою іншу, не менш резонансну подію. Але про все згодом. Як я вже казала, біографія у нього дуже цікава.
Ну а тут я не можу не погодитись. Саме тому підготувала декілька цікавеньких фактів з життя Івана Дзюби, про які він сам розповів в одному з інтерв'ю. Попереджаю, що це точно варто і вашої слухацької уваги. Потім буде що розповісти друзям за філіжанкою кави або й не тільки.
Отож, у студентські роки якось під час канікул Іван Дзюба вперше вирушив до Києва самостійно. Нагадаємо, що сам він був з Донецьку. У Києві випадково познайомився з чоловіком. Вони розговорились, і після того, як цей добродій дізнався, що Іванові немає де ночувати, той запросив його до себе додому. Як потім стало очевидно, чоловік почав залицятись до Івана та стало зрозуміло, що він був, ну так скажемо, не зовсім традиційної орієнтації. Після цього Іван відразу покинув його квартиру та наступні декілька днів ночував у парку на лавочці. Що не дивно, співрозмовником письменник був точно надзвичайно цікавим, проте бачимо, що іноді це могло викликати аж надто сильний інтерес, і доля трішки піджартовувала. А коли Іван Дзюба вже, власне, переїхав до Києва, у зв'язку зі своїм навчанням на аспірантурі Павло Тичина, на правах тодішнього депутата, допоміг йому отримати київську прописку. Як нам відомо, у ті роки зробити це було дуже важко. Ну і ще один цікавий факт на завершення нашої біографічної сторінки, який може водночас допомогти нам скласти певний особистісний портрет письменника, це те, що Іван Дзюба завжди їздив на роботу громадським транспортом. Все б нічого, якби причиною цьому не було б, що він просто соромився користуватись службовим авто. Людиною наш герой був простою, без зайвих забаганок. Можна сказати, що таким чином звільняв простір для турбот думок та розуму.
Що ж, думаю, що слухачі погодяться, що це було досить цікаво. Але повертаючи нас до більш серйозних матерій, розповім про творчість дисидента. Як згадувала дружина Івана Дзюби Марта, він не хотів ставати публічною особою, а мріяв займатися мовами та літературою. Ця робота «Інтернаціоналізм чи русифікація» зробила його символом поза його волею. Ще відіграли свою роль його виступи на літературних вечорах, які тоді були дуже популярними. Він завжди дуже логічно міг сказати та обґрунтувати, казала вона. Власне, одна з останніх праць – це книжка «Чорний романтик Сергій Жадан». Вона є деяким літературним дослідженням та критикою творчості Жадана. Одна з українських культурологинь писала, що в ній ставлення Дзюби до Жадана нагадує симпатії, які часто виникають між дідом та онуком, хоча воно й не позбавлене батьківської критики. Іван Дзюба, як архетипний мудрець, вдивляється дуже пристрасно у постать і феномен Жадана, представника Generation X, котрий є для нього антигероєм.
Гадаю, при згадці про Жадана наші слухачі, як і я, трішки пожвавились. Ця робота Івана Дзюби точно варта уваги фанатів творчості Сергія. Ну, а я тоді розповім ще про кінематограф, так?
Запрошую до слова, передаю вам мікрофон.
Дуже вам дякую, Марічко. Ну що ж, творчу спадщину Івана Дзюби важко переоцінити. Він випустив приблизно 400 наукових і літературознавчих праць, нещисленну кількість публіцистичних робіт, брав активну участь у громадській діяльності тощо. Зокрема, й підтримував і вітчизняний кінематограф.
Його спогади про Сергія Параджанова, з яким він товаришував, досі залишаються одним із найцікавіших документів про цього режисера. Одна із ключових подій у його житті мала місце 4 вересня 1965 року у Київському кінотеатрі «Україна» під час показу фільму «Тіні забутих предків». Там відбувся перший в Україні публічний протест проти офіційно замовчуваної першої хвилі політичних репресій серед інтелігенції, що став також першим публічним правозахисним виступом на території СРСР. Ця історія вже стала легендою, а в епіцентрі був Іван Дзюба та ще багато інших видатних особистостей. Оскільки фільм «Тіні забутих предків» здобув нагороди і мав успіх за кордоном, він дуже вирізнявся від типових радянських фільмів, а тому став значною національною подією і до його показу була прикута особлива увага. Іван Дзюба під час виступу зачитав прізвища заарештованих комуністичним режимом. КДБшники через гучномовці почали кричати «Провокація», щоб заглушити Дзюбу. І тут у двох проходах з'являються Василь Стус і Славко Чорновіл з гучною фразою «Хто за нас? Встаньте в знак протесту». Таким чином вони закликали глядачів висловити свою позицію. Встала купа людей. Цей момент був переломним, факт відкритого протесту серед присутніх в залі таки відбувся. Дружина письменника стверджує, що Дзюба заздалегідь планував виступити на прем'єрі та розповісти про першу хвилю політичних репресій, яку влада приховувала від суспільства. Іван не міг мовчати. Знаючи, що відбувається хвиля арештів його соратників, він був пригнічений цими подіями, бо гадав, що епоха арештів уже минула. Його дратувало те, що затримували тихо у різних місцях, а люди про це навіть не знали. Перед прем'єрою «Тіней забутих предків» він зустрівся з Михайлиною Коцюбинською та Юрком Бадзьом, і на цій зустрічі вони вирішили, що Іван повинен зі сцени вдарити на сполох про хвилю арештів. Однак про цей план не дізнався ані сам Параджанов, ані Стус, ані Чорновіл. Як пригадує сам Іван Дзюба, зал це повідомлення зустрів з мовчанням. Люди були залякані, слова про арешти впали як камінь у воду, було зрозуміло, яким вузьким є наше українське коло. Проте не варто ідеалізувати, бо в залі також були і вигуки «ганьба», «гоніть цих бандюг із сцени», деякі навіть вимагали покарати провокаторів за антирадянські виступи. За цей виступ Івана Дзюбу та В'ячеслава Чорновола звільнили з роботи. Василя Стуса вигнали з аспірантури, що означало для сільського хлопця з Донбасу втрату також і даху над головою, а саме гуртожитку у Києві. Щодо самого кінематографу, то відомо, що Дзюба був автором сценарію двох документальних фільмів «Василь Симоненко» та «Українці Надія». Однак найбільшим його кінематографічним твором залишається серіал «Тарас Шевченко. Заповіт», режисером якого є Станіслав Клименко. У створенні стрічки сам письменник долучився як співавтор сценарію. А в самому серіалі зображується широка панорама життя та творчості Кобзаря. Що найцікавіше, на сьогоднішній день це єдиний біографічний фільм про Шевченка часів незалежності. В ньому відобразилися багаторічні роздуми Дзюби над постаттю Кобзаря, про якого він, власне, і написав декілька книг, а саме Тарас Шевченко та Тарас Шевченко. Життя і творчість.
Так, творча діяльність, як і сама біографія митця, були дійсно насиченою. Про те, що, мабуть, захопило увагу нашого слухача, це згадка про подію 4 вересня. Тому розповім більше саме про неї, точніше навіть її наслідки, чим був арешт Івана Дзюби. Приводом для цього арешту стала вже згадана робота «Інтернаціоналізм чи русифікація». В ній Дзюба, спираючись на канонічні твори Леніна, Маркса та Енгельса, цитував партійні постанови та інші офіційні джерела і зрештою викрив згубну політику партії щодо національного питання. Так, він довів, що ідея асиміляції націй, ідея про майбутнє безнаціональне суспільство – це не ідея наукового комунізму, а того комунізму, який Маркс і Енгельс називали казарменним. Ця праця спочатку викликала шок в партійного керівництва. З одного боку, трактат був однозначно антирадянський, з іншого він спирався на радянські постулати, які важко було заперечити. Та й сам автор не ховався, а запрошував опонентів до відкритого діалогу. Спершу його запрошували на співбесіди, намагаючись переконати в хибності його думки, але логіка аргументів Івана Дзюби була настільки беззаперечною, що всі ці спроби від початку були приреченими. І тоді влада пішла перевіреним шляхом. Скликала спеціальну комісію, яка визнала інтернаціоналізм чи русифікація, яка на той час уже вийшла за кордоном і активно поширювалася в самвидаві, ідейно шкідливим твором. Дзюбу виключають із спілки письменників України та звинувачують в тому, що він був нібито теоретиком створенням Української національної комуністичної партії та автором тексту «Програма у комуністів», тобто українських комуністів, а також тексту «Інтернаціоналізм чи русифікація». А 13 січня 1972 року під час візиту до Івана та Льолі Світличних його затримують, а згодом арештовують. Щоб дещо ввести наших слухачів в атмосферу, в якій на той час перебував Іван Дзюба, зануримось в минуле письменника. Будучи молодим та енергійним юнаком, у свої 19 років він перехворів відкритою формою туберкульозу, після чого це страшне захворювання вже не покидало його протягом усього життя. Потреба в стабільному медичному нагляді та постійному лікуванні стали на руки карателів чудовим інструментом маніпуляції та здійснення тиску на митця. Цей рік постійних допитів і перебування в слідчому ізоляторі КДБ вплинули на Івана Дзюбу. По факту вони стали вирішальними в певній мірі, навіть фатальними для нього. Відтак, у 1973 році Київський обласний суд засудив його до 5 років ув'язнення і 5 років заслання. У в'язниці Дзюба довів фальсифікацію програми у комуністів і добився визнання того, що це не його робота. На той момент Дзюба та всі, хто знав його історію, усвідомлював контекст хвороби і розуміли, що інакше він би просто не пережив найближчу зиму в таборі, яка чекала на нього в разі подальшого дотримання ним опозиційних поглядів.
Було очевидно, що з табору Дзюба може не повернутися. Як наслідок, Дзюба обирає життя, погоджується на публічне каяття та визнання своєї вини в обмін на помилування. Ця новина стала приголомшливою для багатьох однодумців, для яких Іван Дзюба був беззаперечним авторитетом. Проте хвилі осуду чи накладання національної анафеми з боку інших борців за українську ідентичність таки не відбулося. І так, поступово ми й підійшли до умовно головної частини нашого подкасту, метою якої є наші намагання знайти певні шляхи до відповідей, чому все відбулося саме таким чином, відчути приховані сенси, заклики та в кращому випадку спонукнути вас до власних роздумів, підштовхнути ставити внутрішні питання та самостійно шукати на них відповіді. Марто, хотіла б ти взяти на себе цю роль?
Із задоволенням, Марічко, дякую. Ну, насправді тут все стає досить непросто, але й дуже цікаво. Дослідники творчості та біографії Дзюби вважають, що саме через загострення хвороби під час арешту митець стояв перед певного роду вибором без вибору. За цим слідувала подія, яка згодом стала зброєю в ідеологічній машині тиску комуністичного режиму. Іван Дзюба вирішує звернутися до президії Верховної Ради УРСР з проханням про помилування. Він був змушений, частково, може, й на показ, але піддатися слідчому тиску партії та КДБ й покаятись. Що не менш цікаво, так це те, що Дзюбу після помилування не нагородили презирливим титулом тунеядця, як це було заведено за найкращими звичаями режиму. Кажуть, що це тому, що авіаконструктор Олег Антонов спромігся знайти митцеві роботу коректора в багатотиражці Київського авіазаводу.
Проте нас цікавить ще глибше питання. Як ти вважаєш, чому Івана Дзюбу ставили прикладом розкаяння під час подальших допитів інших дисидентів? Чим він заслужив таку честь в очах режиму? Адже ж бачимо, що кадебісти навіть пишалися скоренням такого видатного непокірного.
Ну, насамперед, як ми знаємо, внаслідок арешту Дзюба був абсолютно відсторонений від друку, від участі в літературному і громадському житті багато років, але все ж не покинув свою творчість. Ліна Костенко якось сказала, що Іван Дзюба – це людина, що завжди мала мужність говорити правду. І визріває певне підґрунтя для роздумів. Можливо, він насправді ніколи і не був зломлений під тягарем режиму чи скорений системою. Що якщо це було затуманення свідомості жандармів режиму і своєю поразкою в лапках перед режимом митець насправді просто прагнув кинути в очі комуністичному церберу пісок захвату від власної всесильності та страхітливості. Іван Дзюба своєю працею, за яку його ж і було засуджено, «Інтернаціоналізм чи русифікація», ніби відважно відкрив українцям і цілому світу двері, аби вони нарешті побачили та усвідомили злочинну політику радянського режиму стосовно української національності.
Він вважав дії комуністичної партії відверто шовіністичними. Зрештою, арешт, який йому було призначено за написання цієї книги, сигналізував про те, що владу таки зачепили ці його слова. А намаганнями знищити всі екземпляри праці вона лише більше привертала увагу до того, що таким чином намагається приховати істину. То цілком можливо, що визнанням свого вироку після написання такої гучної праці він хотів підштовхнути інших на ще інтенсивнішу боротьбу, збурюючи їхній опір та кидаючи внутрішній виклик кожному новому літературному повстанцю, щоб і вони несли правду народу. У 2016 році вийшла друком книга «Гармонія крізь тугу дисонансів» за авторством Ліни Костенко, Івана Дзюби та Оксани Пахльовської. З цієї нагоди в інтерв'ю Радіо Свободи Іван Дзюба дав свою оцінку постаті Ліни Костенко та її творчості, кажучи, у неї є така фраза: «Кричали ледарі, дайте нам лідера». Це теж не просто гра слів. Це наш портрет. Це ж ми продовжуємо думати, що от нам тільки одного бракує, це лідерів, які нас поведуть і так далі. А про свою відповідальність ми не думаємо. Це є пряме висловлювання Дзюба. Цілком можливо, що своєю зламаністю, тим своїм образом скореного ідеологічного та національного авторитету, лідера думки, він хотів пробудити наступників до активних дій, хотів розвіяти їхню приспаність, щоб люди не шукали лідерів, які б задавали напрямку для суспільства, а навпаки, брали самі на себе цю відповідальність. Відповідальність витоптувати шлях до незалежності країни. Адже ілюзія захищеності інтересів нації, чим займались дисиденти, вочевидь вже починала заганяти деяких потенційних непокірних у стан безпечної сонливості. Він чекав визрівання тих нових лідерів, можливо, відчував, що його самого стає недостатньо і потрібно сіяти поміж інших ту громадянську свідомість і бачення себе як невід'ємної частинки, яка необхідна для активного функціонування істинного національного механізму. Ті, хто працювали на народ, вже тоді розуміли, що без їхніх наступників не буде ні майбутнього дисидентства, ні України загалом.
Отже, підсумовуючи, якщо спробуємо провести цей історичний ланцюжок української державності, то можемо побачити, що ці лідери таки постали. Немає сумніву, що багато хто з наших героїв, що зараз ведуть боротьбу на фронті, черпають войовниче натхнення саме з цитат інтернаціоналізму чи русифікації. Адже внутрішній протест, який спалахує, коли знову читаєш про все те, що було заподіяно радянською владою українському народу, діє найкращим пальним в боротьбі за державну незалежність.
Так, насправді повністю погоджуюсь. Ну і на такій ноті не завершальній, але радше відкритій для роздумів, ми б хотіли з вами, дорогі слухачі, попрощатись.
Дякуємо, що слухали наш подкаст та сподіваємось, що він був не лише цікавим, але й корисним.
А з вами, нагадаємо, були Марта та Марічка, і всім па-па! Слава Україні!
Героям слава!